Я в тебе двоюрідна сестра.
Горобчик, горобчик. Я й хай, хай скакає, я його сюди.
Ти не одна.
Горобчик. Ну, який ти красивий. Зараз поснідаємо, да, горобчик?
А тих кофейних ото трошки.
А? Як воно вибирає собі, хоче щось поїсти.
Кофейної отой. Ні-ні-ні, ні, ні, оці ось.
Е?
А оці? Да. Да, небагато вже осталося їх.
Знає, де в нього тут.
А ну, мабуть, вибери мені їх.
Ага, який, ох, який шустрий. О, дід, гадай, що це таке?
Квасоля що.
А що це означає?
Борщ буде.
Дід точно вгадав, що сьогодні буде дуже смачний борщ.
Сьогодні?
Да, буду сьогодні варити, бо каструля ж пуста вже твоя.
Ага.
Ото тільки каструля в діда пуста, зразу треба, щоб вона чимось була наповнена.
А там ще суп наче якийсь є.
То ти ж доїси щас його. То що з крильцями був, ти так довго його їси. Так, сьогодні я сама ходила, бо треба було по ділам. Було в мене небагато грошей, та вирішила йти дотратити. Що там, дід, а ну покажи, що я несла.
Тут
Щось несла, так важко було.
ти заказала собі.
Да, те, що мені треба, я. А ну, це кому?
Ось що. Це ж мені, наверное.
Піожди. Оце да. Це дідові сьогодні.
І це мені.
І не ходив нікуди, дід.
І два. Ну.
А я оце так несла, старалася для нього.
Та що ж там воно там не сильно й важке.
Диви, яке воно. Ох, а яке, та воно таке хороше оцего.
Да.
Да, його так брали всі чогось. Воно таке свіже, хороше.
І це, і це мені.
І то тобі трошки дав там, на, роз, на розпродаж.
А чо так трошки?
Бо щось гребли сьогодні халву, і це остався там кусочок.
І ти рішили теж.
І горобці й ті напали були на халву, там, де отакі були кришки, горобці <laughs> бігом усе підбирали.
Ай я.
І я вирішила дідові за те, що він зо мною не пішов, дома провалявся.
Ну, і правильно, а то отдихаю.
О, ну, а це кому?
Погода не льотна, це бабі, наверно.
О, да, я таке люблю.
Це вона для себе так
О, да.
хрумтить.
Да.
Ага.
А то на свято, дід.
А це на свято баба взяла.
Да. Хочу зробити отой салатик з горошком.
З крабових паличок.
Ух ти, який то я й не бачила.
А ти ж брала і не дивилась?
Кращий. Там в них там така, що в них завжди воно саме лучше там у тому кіоску. Ну, побачимо, що воно.
О, оце хоч приправи взяла.
А це? Оце ж дід завжди її шукає.
Куряча.
Всігда та, думаю, вже, що згадала, та й купляла вже. Ну, таки ж буде свято, можеш.
А, ну да.
Може.
Не поняв, а те, що цибуля кончилась, чи що? Баба.
Да, це на свято купила п'ять, п'ять цибулин купила.
Що да? А, щоб гризти, як яблуко.
Це або до чогось, е, там чи в котлети можна, і в салат можна. Коротше, взяла п'ять великих цибулин, щоб їх гарно різати, бо в мене там маленька є ще, а великої взяла п'ять штук, думаю, вистачить.
Ага. Ага.
А це вгадай кому?
Це мені.
Правильно, дід.
Для, олі... Для салати.
Ні, це тобі на бутерброди літ. У мене на салати є.
Да?
А це знаєш, що я взяла?
Знаю.
А скажи чого?
Хай я, щоб я їв, чого?
Ні, та бач, ти не знаєш, бо вона була по акції.
А що? А,
От так тобі, а ти думаєш так просто.
понятно.
Що воно там було написано? Ого, там цілий кілограм його.
Ну и хорошо.
Написано, що кілограм. І була вона по акції. А що там ще написано? Вищого сорту від молодих тварин.
Ага.
Так, що ще? А це вгадай, що?
Це до холодцю.
О, холодцю вже немає. Ну, хрін з буряшком уже є. Ну, це щось мало цього хрону. Може було дві брати.
Та хватить.
А, да. Та ти ж його так їси. А, гірчиця ще в тебе є, ніяк не будеш поїсти.
Та да. Та гірчиця є ще.
А то вгадай кому.
Та це тобі. Та ти любиш таке.
Да, це редька. Я той раз купила, а вона така велика, і вся вона ця не трухла була, така гарна, то я думаю, ще візьму її.
А це мені.
Та взяла, та й ще взяла.
То це редьки ти собі, а оцю штуку мені, да?
Ні, це я собі на закуску взяла.
То теж є.
Та це не така.
Тю.
Це должно бути солодке.
Кисле.
Солодке. Це солоденьке.
Ну, хай буде солодке.
Так, все.
Все, бабу, все, нема.
Дід, оце я таке несла, і мені так важко було.
Да. Та, та що ж ти кому?
А, звісно, як оце кілограм, оце ось його цибуля. Та так потрошки на.
Да. Та редька, ти кілограм чотири.
А в мене ж йшла й грошей не було, а диви, як гарно скупилася.
Кілограм чотири приперла.
Ще й в аптеці замовила ліки. Ну то якраз пенсія прийде, то я піду по ліки. У вівторок піду. Бо замовила вже. Поняв, дід?
Поняв.
Так, ну все тоді. Щось будеш, давай я тобі бутерброда якогось зроблю. Кажи бігом, що ти мовчиш?
То роби.
Да? Ну ладно, щас дід буде якусь дегустацію нам з- зробить. Хоч невеличку, бо так без діда не цікаво. Давай, дід, приступай, дегустируй.
Перед бутерброд,
Та й да, хліб, ковбаса, гірчиця.
а потім вареники.
Ти наче ніколи, дід, не бачив їжі.
Не бачив.
Та по одному куску бери.
А чо такий цей товстий?
Бери по одному куску, ти вже по два прямо, да.
Вот так.
Намазуєш гірчицею, от я тебе щас навчу.
Не надо.
Намазуєш його гірчицею і їси. От ти сидів і ждав, поки я прийду, тебе погодую, да? Кормлення в нас.
Ну да.
<laughs> Півдня прождав, ох, яке холодно, да, холодно на дворі так.
Я вже привикать почав.
І жде, поки я його прийду, нагодую чим-небудь хоч.
Ну да, я знав, що, що ти прийдеш,
Добре, що хоч, да, добре, хоч не відказується ні від чого. Вареники вчорашні, воно замерзле вже, нічого, як не погризеш, то жучка погризе.
а ти ж казала, підігрієш.
А щас почну гріть, я ще сама не снідала, щас бігаю кругом діда тут.
А хто ти винуватий? Хай.
Ох і противний, га, просидів півдня і наїстися важко було.
Ну, чо, що просидів, пролежав. Що іменно сидів?
Ох і дід, чим старіший, тим противніший робиться.
А що там? Зима на дворі.
Та отож зима, да. Отсипайся, бо скоро літо буде.
Ну, що я й роблю?
Ото правильно ти робиш. А я що буду снідати чи обідати?
Не знаю.
Да. Каже, то мене не волнує.
А-а.
Ні, каже, правильно, дід. Та мене не волнує.
Приготовиш. Воно как стоїть.
Да, да. Ох і морда, <laughs> дідова довольна.
А.
А лопушки пішли в ход. Чуєш, як гуде на дворі?
М, м.
Вітер який, а? Надо ж таке.
Це що я й виходити не хочу.
Ну, воно, бач, трошки сонечко, трошки вітра, до вечора должно бути уже підтряхнути.
Нема.
Ох, дід, як їсти схотів.
А.
Ох, який я голодний, каже.
Нема сонечка.
Де ти так довго була?
Угу.
Не спішила діда годувати ти. <laughs> Ах.
У нас шаріат називається, поняла?
Да, да.
Да.
Ага.
Я сів за стіл і сидю, жду.
Жди, жди, можеш так, можеш так довго сидіти.
А ти несеш.
<laughs> Це скажи, що я хороша, що мені надо оце воно.
О,
А якби мені не надо було оці фокуси, а ти тепер вже нагліть почав, да, дід?
то теж на те й розчитую. А так, да, тобі в привичку тепер йде.
О, дід. Ти бач, який він став умний. М? Сидить і жде.
Ой.
Йому подадуть, щось смачненького принесуть. О, та життя удалось, да?
Ага.
От то дід. От то дід.
Жалко тепер і помирать буде.
Ти що, дід, нельзя таке казати.
Чого?
А на що помирать? Люди...
А ж я воно колись прийдеться.
Людина один раз живе, і так обіжать людей нельзя нікому.
То да.
Нікому не позволено обіжати людину. Хто таке позволить, той буде наказаний.
А хіба я кажу,
Так, о. От смачно, кажи, що ще надо?
М, так.
Чому я ти ще щось хотів? Я ж тебе не питаю, які в тебе ці.
Пока хватит.
Поки хватить, так?
Так, я кекси, халва.
Халва.
Ого.
О. О, дід, можна до вечора з хати не виходити.
А-а. Ото піду тільки курей закрию, і жучки дам, і все.
М. Вечором, так?
Мгм.
Да, сьогодні в нас вихідний буде. Я теж буду відпочивати, бо я так рано бігла.
Да.
Та я за півчаса вже була на вокзалі, ти представляєш? Ще ж і вийшла, так думаю, о, сьогодні, мабуть, пізніше вийшла я.
Ага.
І бігом, бігом. Та, то коли сорок минут йшла, а це вже тридцять.
Я за двадцять доходжу.
Коли це ти так ходив? Як було двадцять год тобі, то ти за двадцять доходив тоді. От зараз ти за стільки доходиш. Ти зараз не ходиш, лісапетом їздиш.
За десять минут.
Лісапетом. Ну, молодець, дід. Якби тільки не жалувався, що ноги ще болять. А так ще можна терпіти. Ну, як почне жалуватися, то вже якось неприємно.
А то ти не стерпиш.
Неприємно якось слухати, як дід жалується, що в нього щось болить.
Да.
Біга, бігає, біга, бігає цілий день, а потім каже, що ще й болить у нього. Та ну тебе.
Ноги.
Не бігай тоді, як не. Як болить, то не бігай так. Угу. Бач, через вікно як тепло тут у мене.
Угу.
Тепло.
Ну. Та ж вітер гуде.
Та хай гуде.
То.
А через вікно сонце світить і гріє мене.
Та де ж воно світить, як воно?
А в мене світить. В тебе не світить, а в мене світить. Ну, аж квіточки по, по... <laughs> на сонці віджились.
Та да, ото квіточки.
Ох, і красивенні, які вони стали, аж світяться. М?
Ну,
Що?
то.
Хороший день сьогодні.
Да.
На двір не треба йти.
А,
О, це красота. Хоч раз відпочинеш.
а чого його там міситься, то по грязюки по холодному я.
Та, ти жди, поки потепліє, тоді й повиходимо, да?
Да. Успіємо.
Успінем, дід, успінем. Що, що успінем?
А ти балдеєш.
На діда дивлюся, як він работає, работає, жорнами переминає все.
Ага.
Ті-ті-ті. Усе переживав.
І тобі хочеться, да?
Та я щось же ж хочу з'їсти, ну за тобою не вспідеш.
Не-а.
Тут головне дідові давай, а сама як схочеш. От горе мені яке. Як ото бігла через місточок, ухватила кленовий листочок.
Так ти ж не знаєш, що ти... Ага.
Ото й я так, поки тобі сю... готувала, я щось ухватила трошки, попробувала, а тепер хочеться поїсти.
Да. Ага. Угу.
Ага.
То, а що ж ти хочеш?
Що є, та й хочу. У мене є що.
Ти ж не знаєш, що ти хочеш.
Та воно тобі не обов'язково знати те, що я хочу.
<coughs> Обов'язково.
Да, все одно ти не знаєш і не запоминаєш, бо тебе воно не цікаво тобі.
Знаю.
Ні, не знаєш ти.
Мені ж не може все цікаво бути.
Конечно. Не може, дід, не може. Так, що ще тобі?
Ага.
Ти думаєш, будеш їсти їх?
А що?
То вони вчорашні.
Та й що?
Да, та нічого. Ой.
М.
Ага. <laughs>
Солоденькі, ха.
Хороший.
М.
Ну, смачного тобі, дід.
М.
Ти так гарно справляєшся.
Сметанки тільки малувато у нас.
Да-да-да.
Більше не було?
Хватить з тебе.
<laughs>
От-та-та-та-та. Це ті вареники, що треба їх добре запихати. У рота.
А в смислі?
У рота запихати, бо вони не влазять цілими.
По кусочку.
Да, і облизуйся, бо ти понамальовав кругом.
О,
Сметаною пообмальовувався.
ти оближеш.
Сейчас.
А що?
Дід, не треба так мені апетит псувати.
Що?
Псу, псувати мені апетит не треба.
Іди.
Я ж тобі не псую. Так, ладно, дід.
А що не так я сказав?
Давай уже закругляйся, бо я вже піду далі. Хватить.
А я що те держу, іди?
Давай, смачного тобі і всім, всім гарного дня.
А, спасибо. Ага.
До наступних зустрічей. Дякуємо за перегляд.
Да.
Підписуйтесь і ставте лайки.
Ага.
А дід тоді радий такий радий.
Та да.
<laughs>